Ходимо у водійстві Духа Святого. Тут не потрібні наші настрої, який настрій у нас. Послухайте, браття і сестри, подивіться, Ісус Христос. Він був хрещений і поведений Духом Святим в пустелю. І він почав служіння. Лука 4:18. Зайшов в синагогу, взяв книгу пророка Ісаї і зачитав: «Дух Господень на мені. Він помазав мене». І почав служіння в Дусі Святому, помазанні. Також він сказав учням: «Не відходьте з Єрусалиму, поки не зійде Дух Святий на вас». І вони чекали, коли зійде Дух Святий. Лука, не Лука, а Дії 2 глава з 1 по 4, сходить Дух Святий на них. І там не пишуть за настрій, який в них був, за ситуації пишуть. Послухайте, що вони проходили. Але вони проходили з Духом Святим в перемогах. Куди вони не заходили, в які міста, почитайте Дії апостолів, браття, сестри. В 17 главі Дії написано: Коринтян, до Ефесу, до Галатів, куди вони не заходили, вони змінювали духовну атмосферу в країнах. Тому що Ісус Христос дав владу нам в духовному світі. Лука 10:19. Наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. І наша боротьба не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. І як написано в Коринтян, ми, перебуваючи у плоті, не по-плотськи воюємо. А наша перемога завдяки Богові. Ми можемо задумки демонічні розрушати Словом Божим. Браття, сестри, куди вас не веде Дух Святий, ви будете змінювати духовну атмосферу в країнах і в містах, куди вас веде Дух Святий. Як Він веде нас, Він дає слово на країни, На ситуації ми висвобождаємо в Дусі Святому, в молитвах це Слово. І міняється атмосфера. Алілуя! Слава Тобі, Отець! Наш Бог, слава Тобі за Дух Святий! Ми вдячні Тобі за милість, любов Твою за нас. Ми вдячні Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Ісус Христос, ми вдячні Тобі. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос. Ти примирив нас з Батьком. Ісус Христос приніс нам новий заповіт від Батька благодаті любові. І Отець нас зробив служителями Духа, а не букви, через Тебе, Ісус Христос. Алілуя! Наші імена записані в книгі життя на небесах. І Ти нас не залишив сиротами. Ти умолив Отця, і Отець повернув Духа Святого християнству, який зараз з нами. Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за спасіння, за Твою кров, за Твоє життя, яке Ти пролив, віддав за нас. Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, веди нас до повної істини, відкривай нам істину, Дух Святий. Напоминай все, за що казав Ісус Христос. Відкривай будущее, Дух Святий. Алілуя! Наповняй вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою, Дух Святий. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі! Будуть бурі і шторми в твоєму житті. Але Ісус Христос говорить, Івана 15:20, Він говорить: я переміг світ, мужайтеся. В світі будете мати скорбі, але я переміг світ. Алілуя! І Він говорить: я не залишаю вас сиротами. Я молю Батька, Батько дасть, поверне Духа Святого, який зараз з нами. Алілуя! А наповняйтеся Духом Святим, наповняй нас Дух Святий більше, більше і більше. Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні в Дії апостолів. Ми хочемо бути наповнені Тобою, Дух Святий, щоб разом з Тобою ми прославляли нашого Господа по всій землі і нашого Батька Небесного. Алілуя!
Слава тобі, мій Бог! Алілуя! Будьте водімі Духом Святим, браття і сестри, а всі, хто водім Духом Божим, сини і доньки Божі. Послухайте, будуть бурі, будуть шторми. Алілуя! Будуть! Але Дух Святий переведе, проведе вас через всі бурі і шторми в перемогах. Ви будете завжди в перемогах і будете духовно сильніші, сильніші і сильніші, як він говорив. Від віри до віри, від слави до слави. Алілуя! Благословінь вам, Господніх, браття, сестри. Алілуя! Благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Бога Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Доброго вам вечора. Благословінь вам Господніх, мир в сім'ї ваші, в домівки ваші, в країни ваші. Мир від Господа. Алілуя! Слава Богу! І ми ведемо молитовну брань, молитовну брань, духовну брань ми ведемо проти духа війни, проти духів корупції в Україні. Ми ведемо молитовні духовні брані, тому що наша війна не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. Ми ведемо ці брані в молитвах. Слава Богу за Господа, що Він нас зробив служителями нового заповіту. І в новому заповіті Він дав нам духовну зброю. Духовну зброю. Тому одягнитися в зброю Божю. Надіньте на себе шльом спасіння, перепоясуйте себе поясом істини, надіньте на себе броню праведності, одіньте чоботи благовісника, в одну руку візьміть щит віри, який не зможуть пронзити стріли лукавого, а в іншу руку візьміть обоюдоострий меч Слова Божого. І нехай Дух Святий вам дає Слово Боже, відкриває на ситуації, як відкриває нам. І ми висвобождаємо в молитвах Слово Боже на ситуації, і ми бачимо, як це Слово Боже матеріалізується. До зустрічі, рідні, благословенного вам вечора. Ми любимо вас, браття і сестри. І це не залежить від служителів, над тобою поставлених, від єпископів, апостолів, від пастирів. Це не залежить наповнення Духа Святого. Ти можеш наповнюватися де завгодно, тому що Ісус Христос сказав самарянитянці: приходить час, і він настав уже, що будуть поклонятися Богові не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті, не в тому місті, а правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. І Отець шука таких поклонників, бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Ти можеш на любому місці наповнятися Духом Святим, спілкуватися з Богом. Для того Ісус Христос і прийшов, щоб ми мали напряму відносини з Богом і спілкування з Ним, і мали спасіння. Друзі, рідні, до зустрічі, благословеного вам вечора. Яка присутність Духа Святого зараз на цьому місці. Дякую тобі, Дух Святий, за твоє наповнення. За твоє наповнення, яке ти зараз наповняєш, Дух Святий. Наповняй вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою. Дух Святий. Алілуя! Нехай відступять всі діагнози, які поставили тобі лікарі. Прямо зараз в ім'я Ісуса Христа, Дух Святий, спали всі діагнози. Всі діагнози, які поставлені лікарями, спали їх прямо зараз. І Він послав Слово Своє, і воно зцілило їх. Ранами Ісуса Христа будьте зцілені. Які б не були діагнози, для Господа нема нічого неможливого. Він всі діагнози убере від тебе, як Він убирає і убирає від мене. Галілюя! Будьте благословенні, рідні. Амінь, амінь і амінь. Слава Богу! Галілюя! Амінь.